Сьогодні ми проведемо соціальне дослідження, щоб дізнатися, як люди піклуються про довкілля.
Я змінила вдома всі пластикові контейнери, не використовую пакетів, використовую паперові. Знаю, це не дуже, звісно, екологічно, але це все ж краще для нашого довкілля.
Я утилізую пластик та здаю батарейки.
Я сортую сміття.
Сортування сміття – це в нас велика така проблема взагалі в довкіллі і в глобальному плані, тому що багато людей на це, ну, цим нехтують. Але, в принципі, я в себе вдома, наприклад, там якісь бутилочки там стараюсь викинути саме в спеціальний бокс для пластикових бутилочок, або ж, наприклад, в тому самому Макдональдсі стараємося сортувати, а не все викидати в один бокс.
За себе я завжди стараюся, якщо я десь відпочиваю на природі, завжди після себе прибирати, щоб не залишати ні пластикових стаканчиків, ні бутилок, нічого.
Ну, наприклад, збирати макулатуру. Кожен з нас багато е, пише, читає, от, і не потрібно викидати, да, це сміття. Також можна, до речі, сміття сортувати, особливо пластик. Всі знають, як він, який він шкідливий. Також збирати там батарейки, да, є спеціально відведені місця для того, щоб складати. От, не смітити.
Ми вислухали різні підходи до збереження нашої планети. Видно, що кожна людина може зробити свій внесок. І пам'ятайте, кожна маленька дія може мати велике значення.